Доброго дня, мої дорогенькі! Як і обіцяла у вчорашньому відео, роз, де показувала розпаковочку, що сьогодні зроблю обзор каталогу. Може, він вже не дуже актуальний, той обзор, але хто ще не бачив, дівчатка ще, які не отримали новий каталог, може, захочуть подивитися. Ну, по-перше, каталог буде діяти тільки до двадцять шостого грудня. З двадцять шостого грудня ми задаємо замовлення, відправляємо тільки до дев'ятої ранку, дев'ять п'ятдесят дев'ять, і вже закривається компанія. Це декілька днів до Нового року, тому не буде вже доставки. Це, на це зверніть увагу, що краще всього здати двадцять п'ятого вечором, тому каталог закриється. Це таке. Ну і далі, дивіться, яка гарна тут дівчина, блогер, це амбасадор компанії Ейвон. Така красоточка, Даша, її звуть Кубік, блогерка, мільйонник, амбасадор Ейвон. Вона представляє тут косметику, декоративну косметику. Ну і що вона тут представляє? Ну, такий чудовий набір ось такий буде. Якщо ви робите замовлення з каталогу, бачите, і товар берете з цих сторінок, то ви указуєте цей код і отримаєте набор сюрприз. Ну, не обов'язково, що буде такий продукт, такі продукти, ну, щось буде з чотирьох таке. Так, колись у нас таке вже пропозиції такі були. Дуже непогані подаруночки приходили. Вони прийдуть, подарунок вам прийде за п'ятнадцять гривень. Ну, подарунок сюрприз, але ж таки. Так, поїхали далі. Новинки декоративної косметики, палетка ось таких тінюшок буде. Ціна, звісно, така немаленька. Олівці, бачите, сто дев'ять гривнів, новинки з'являються. Я взяла вчора ось такий по демо-програмі, дуже такий ніжно-ніжно-рожевий, гарний колір. Дуже класний оцей, по-моєму, да, зоряний пил. Такий, от такий, як на картинці, такий перламутровий, дуже гарний. І устойчивий, на руку трошки нанесла, не могла витерти. Такий стійкий, стійкий буде. Так, тут помадка, це ультрас також з блісточками, бачите, з мерехтливим ефектом. Так, далі така новиночка, це хайлайтер такий для обличчя буде, три кольори. Далі олівці, далі така новинка буде набір пензликів у косметичці ось такий. Ну, ціна, звісно, така. Так, далі пішли. Ну, ось такий тут набір буде з парфюмом. А це ціна за парфюм, набір і шарф. Отакий буде шарф. Нічого про нього не пишу, тільки розмір, ну, синього кольору якийсь. Ось така буде ціна набору. Далі ось така пропозиція. Якщо ви берете на суму чотириста гривень щось, ви можете придбати, бачите, ось такі продукти.
Оце соточка буде по дуже чудовій ціні і люксовський тон. Тут буде знижечка десять відсотків. Далі пішли. Тут, що у нас тут? Подарунковий набір. Це п'ятдесят мілілітрів із спреєм, а це просто п'ятдесят мілілітрів, а це, а це з кремом для тіла. Ну, такі ціни. Ну, я вже казала вчора, що, що ціни ростуть, ціни піднімаються, все дуже дорожчає. Там декілька-декілька пропозицій майже. Я тільки загнула листочки. Декілька пропозицій мені сподобалось, а все інше зараз брати вигідніше. Так що в листопаді, дівчатка, набагато вигідніше брати продукцію, чим, ніж в грудні. Ну, наприклад, сто мілілітрів аромати буде вигідніше взяти зараз, чим, ніж потім. Так що, у кого є клієнти на аромати в сто мілілітрів, бачите, яка ціна? Бачите, яка ціна? Так що зараз трошки вигідніше взяти. Ну, от, новинки оці, будь-який. Далі, ну, дуже-дуже багато товару, ну, ну, набори, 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 все набори, бачите? Today, бачите, сотки, сотки, по якій ціні сотки. Ви такі дивіться, що зараз все вигідніше, зараз все вигідніше. Так що, хто ще не робив замовлення, але ж, але і чи є інше замовлення, ще робіть. Бачите, зараз у нас е, лаки по триста дев'яносто дев'ять гривень, а тут буде чотириста сорок дев'ять, тобто на п'ятдесят гривень дорожче. Так що, хлопчики і дівчатка, робіть замовлення зараз. Не кажу, що прямо критично буде, але там п'ятдесят, там п'ятдесят, та й зекономили трошки. Такі ціни, ціни такі. Все за умови. Ну, це і так зараз таке ціна приблизно. Так, що тут є ще? Ну, такого, щоб сказати, що щось цікаве, майже все, ну, дуже багато всього в наборах. У мене набори не дуже люблять люди, у мене люблять так окремо щось. Крема для тіла не також сильно користуються попитом. Так, тут за умови придбання двох. Я вам тільки покажу ціни, назва і ціна. Бачите, щоб ви собі оприділились, що по чому буде стоїти. Ось така ціна. Бачите? Отак.
Так, що тут ще? Ну, це така ж така ж ціна. Passion Dance дуже дорогий, бачите, набір, вода з спреєм. Ну, як мені здається, то дуже дорого. От тут непогана ціна. За умови придбання двох зі сторінок, я собі, бачите, то, що мені сподобалось, я собі позагинала. п'ятдесят шість п'ятдесят сім, от буде така ціна. Така буде ціна. Пурбланки було двісті шістдесят дев'ять. І це, ну, всі, все буде по двісті шістдесят дев'ять гривнів, якщо брати дві. Ну, непогана ціна, непогана. Так, кулькові, кулькові знову будуть сімдесят п'ять, спрейчики окремо. Ці будуть трошки дешевше, і знижка буде, звичайно. Отут двісті сорок дев'ять гривнів, маск двісті шістдесят дев'ять гривнів. Тобто такий є, є на що подивитися, є, ну, не кажу, що прямо критичний такий каталог. Ну, такі ж ціни і тут, і тут такі. Набір шістсот гривнів. Так, це, ну, до речі, оцей набір, мені здається, зараз трошки дешевше можна взяти. Ну, так. Я ж не дуже пам'ятаю, але я взяла. Так, тут набір, тут з такими, з гелями для душа набір різні. Що тут у нас ще чоловічі аромати? Так, щось я тут ще загнула. А, тут також, бачите, умови придбання двох ароматів за сторінки. Буде по двісті шістдесят дев'ять, а оці мініатюрні, маленькі аромати буде по двісті тридцять дев'ять. Ну, також непогано. Кулькові сімдесят п'ять гривнів, гелі сто тридцять дев'ять. А що тут у нас? Спреї сто вісімдесят дев'ять. Так. Далі, ну, це без, без знижечки. Тут ціни такі кусучі. До речі, в мене зараз на автозамовленні оцей аромат, а бачите, він тут теж вже і без знижки, а зараз на автозамовленні. Щось він не прийшов. Не знаю. Так, це суперстійкі помадки, кульки з пензликами. Так, туш двісті тридцять дев'ять. Олівці. Оцих олівців зараз немає на складі, вони горять сірим, не фіксуються в замовленні, немає, не приходять. Бачите, їх печатають і печатають в каталозі. Може, вони з'являться? Поки що немає. Так, це Power Stay, стійка серія. Далі, що тут у нас? Лаки, ну, тут приблизно ті ж ціни. Ось, бачите, ото, що я казала. Ну, ну, у мене не беруть наборами. Тут виходить, що більше ста гривень от за, за цю сумочку. Ну, вона мені, як, як мені, вона мені геть не треба. Ну, я так думаю, що і клієнтам моїм вона також не треба. Ну, таке діло. Не знаю, як у вас беруть набори. У мене щось геть набори не люблять. Ос- особливо такий великий набір. Ну, щось людині треба, щось не треба. А <laughs> звиняйте, ну, ну, Щось вже, вже дуже круто. Так, набір, набір. Тут також, ну, де можна ще, допустим, туш з карандашом, да? Ну, це більш-менш. В коробочках ще трошки подешевше. Так, туші, туші. двісті дев'ятнадцять, двісті дев'ятнадцять, сто вісімдесят дев'ять, сто сорок дев'ять. Отака ціни непогані. Так, що тут? Що тут? Олівці. Так, пензлики. А, серія люкс. Мені здається, що помадки ще піднялись ціні. Щось я не пам'ятаю, за скільки зараз, але ціна така немаленька. Немаленька. Немає ніяких таких знижок. Оця туш, дивіться, триста гривень вже. <clears throat> Да. Так, далі дивимось. Далі тут у нас пудра вже триста дев'ятнадцять. Так, далі. Рум'яна дешевше. Зараз вони гривень на тридцять чи на сорок дорожче. Тут дешевше. Ну, так, такі нюанси, такі невеликі. Так, крем пудри, розсипчасті. Так, що тут? Олівці сто дев'ять, а зараз дев'яносто дев'ять. Правда, парочку треба брати. Бачите, помадка на двадцять гривень подорожчала. Зараз сто шістдесят дев'ять. М, таке. Так, тут нема особливих змін. Пензлики знову. Так, що тут? Серія Енью. Енью, до речі, зараз також дешевше. Зараз набори дуже чудові. Е, ну, тридцять п'ять, сорок п'ять, п'ятдесят п'ять, а тут таких наборів нема. І ціна окремо на кремчики дорожче. Бачите, сімдесят два часа зволоження триста дев'ять, а зараз сто шістдесят дев'ять мінус десять відсотків. Ну, все одно, тут виходить дорожче, мінус вся знижка. Бачите, крем для, для очей, для шкіри навколо очей. Зараз сто дев'яносто, зараз сто п'ятдесят дев'ять, а тут сто дев'яносто дев'ять. Бачите, сорок гривень, ну, ще вважаю, що багато. Тут, дивіться, тут опять, знову ж таки, набір. Набір тисяча чотириста. Дві оці одинички і дві оці одинички. Окремо вигідніше взяти, ніж набором. М, тако. Такі ціни. Також. А, то, що я вчора показувала маску, бачите? двісті дев'ятнадцять гривнів. Ну, навіть як повна буде знижка, все одно зараз вигідніше взяти з десятивідсотковою знижкою, з відсотків. Опять таки набір. Набір. Ну, в мене точно ніхто його не візьме за ці гроші.
Ну, хоча, не знаю, може, я за людей вирішую, за, вирішую занадто, може, не треба вирішувати, може, хто і візьме. Так, оці кремчики всі повернулися, хто їх любить. У мене оці, оці не, ой, щось якась новинка чи що. Да, щось таке, нічний крем для обличчя. Угу. Такого ж не було у нас? Ні, не було, якийсь нічний крем. Так, оці кремчики також зараз дешевше на двадцять гривень, а тут, бачите, сто сімдесят дев'ять. Так, що тут ще? Clear Skin. Знову ж таки набори, набори, все набори. <clears throat> Так, далі пішли. Ну, ця ціна також осталась незмінна. Так, що тут? Сиворотки, набірчик такий. Ну, тут так більш-менш ціни залишились. Не скажу, що така ж ціна не помінялась, начебто. Так, далі. Ну, тут знижка десять відсотків буде, тому що за умови. А зараз там двісті дев'ять, це що повна знижка, то буде вигідніше. Ну, таке, десь плюс-мінус. Так, отут гелі для душу, для нього сто дев'ятнадцять, а для неї сто дев'ятнадцять, для нього сто двадцять дев'ять. Це півлітрові. Це півлітрові. А отут я собі загнула сторіночку. Оце великі з дозатором, бачите, для нього сто вісімдесят дев'ять, а для неї сто шістдесят дев'ять. І повна знижка. Тут буде непогана пропозиція. Десь таке, трошки дешевше. Також на піни для ванни. Зараз піна десь двісті, а тут при замові двох літрові піни, бачите, трошки-трошки-трошки дешевше. Така. Була б гаряча вода, щоб було можна митися. Нам, до речі, сьогодні, ну, бачите, спрейчики, один, якщо брати, тепер парочка дешевше. Нам сьогодні на, нарешті дали опалення. На вулиці плюс шість, обіцяли дощ, доща так і нема. Сильний вітер на вулиці. А, е, опалення нам, дякувати Богу, нарешті дали. Тепленько вже в хаті, так, ну, зовсім по-іншому якось так. Себе веселіше <laughs> стало жити з опаленням. Сьогодні вісімнадцяте, у нас вісімнадцяте листопада. В тому році давали п'ятого листопада дали опалення. А в цьому році трошки пізніше. Ну і осінь така тепла, бачите, таких і холодів сильно нема. Так, тут що я загнула? А, тут такі акційні, акційні набори, пропозиція за умови придбання будь-чого з каталогу, дуже непогані акційні набори. Ось такі чоловічі і ось такий для всієї родини, можна сказати, можна сказати, жіночі. триста тридцять дев'ять гривень, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять одиниць. Чудовий набір, чудовий набір.
Так, а отут також в кульочках, в цих в сумочках. Так, далі щось я тут, так, щось я тут ще загнула. Щось я тут, ну, бачите, не всі гелі, деякі гелі дорожчі. А, ну там було за умови двох, да. А, отут я загнула набір, бачите, набір, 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 двісті шістдесят дев'ять гривень, набір із трьох одиниць. Дуже непоганий. Такий дитяча серія. Такі ж також наборчики. Що тут я мені ще щось сподобалось? А, оцей мені набор сподобався, він дуже приємно пахне, і ціна набору триста двадцять дев'ять гривень. Також п'ять одиниць. Бачите, чудова ціна. А знижка, я так бачу, повна буде. Тільки о, крем для рук і скраб для тіла вони будуть зніматись, я так не розумію, з продажу. Ну, то такі дитячі наборчики. Так, що тут ще? Також наборчики. Наборчики, наборчики. Так, кремчики для рук. Зараз на п'ять гривнів дешевше. Ну, я ж кажу, листо, каталог листопаду трошки-трошки все-таки ж приємніший. Приємніший, дешевше. Оцей набір, набір на, на двадцять чи на тридцять гривень зараз дешевше. Да, точно пам'ятаю. Так, що тут? Кульки, інтімки. Ну, тут таке. Так, тут внутрішній розпродаж трошки, розпродажу внутрішнього. Так. Угу. Що тут? Так, далі. Дивіться, яка ціна на цю воду. Мама родна. Ну-ну. <clears throat> Ну, тако, на любителя. Так, це рожева стрічка. Рожева стрічка, такий гарненький тут браслетик, який з'явився. Такий прикольненький, подобається мені. Так, далі що у нас тут? Це з годинниками набори. Далі тут пішли косметички, зеркальце, такі нюансики. І далі оці аромодифузори. У мене щось їх геть не замовляють. Не знаю, замовляють у вас чи ні. У мене щось сьогодні е, розмовляла також зі знайомою. Вона каже, в мене також не замовляють. І у мене щось. А бачите, щось Ейвон так багато приділяє цьому увагу. Так, е, ручка трошки буде дешевле, наче зараз дорожче трошки. Тут що у нас? Чоловіча піжама. Ого, піжама буде. І капчики. Угу. Так, а, біжутерія. Оця біжутерія зараз по демо є. Гарненька така, дивлюсь, дивлюсь на неї. Так, хочу собі це кольє замовити. Думаю, чи воно мені треба, чи не треба. Ворона, так я люблю таке все. Бачите, воно так гарненько виглядає.
Так, далі також біжутерії трошки. Оце так, така непогана, ну така крупненька, бачите, так намальована не крупно, а така вона, ну так вона непогана, начебто сережки тут, браслетик і коліє. Так, тут ще трошки біжутерії, ще трошки такі наборчики, браслетики. Далі, о, щось мені тут сподобалось. А, <laughs> мені тут сподобалась шапочка. У мене є такі варюшки біжевого кольору, є у мене, якось мені подарили. І мені така шапочка сподобалась, така кремова, бомбончиком. Це для дівчаток постарше, а це для діточок, для маленьких. Бачите, з двома помпонами і варюшки. І є ось такі рукавички. Дивіться, вони е, інкапсульована масло какао, бачите? Не знаю, воно буде, напевно, змащувати ручки при нагріванні шкіри рук, напевно. Ось такі дві пари рукавичок, така ціна. Так. Так, шарфики, сумочки. Ага, тут дивіться, піжамка така. Така піжамка. Тут така гарнюча піжама, я так розумію, вона як атлас, така гарна, там е, зорі намальовані, сузір'я, е, місяць, таке щось, ну, гарно. Ціна не маленька, а на вид така гарна піжама. Так, далі. Кофточка, худі. Колись було таке з сніжинками, пам'ятаєте, давно, хто давно працює, синеньке і красненьке було такого плану. У мене досі є, я його носю на дачі, коли холодно. Бюстгальтери гарні. Такі піжамки. Оцей, хто ходить в басейн, може, чи в сауну, куди такий прикольний набір. Так, ну і знову, знову ароматизатори, знову свічки, воск. Так, отут непогана пропозиція. Тут я собі також завернула сторіночку. Тут, бачите, твоя ціна за умови придбання за сторінок двісті двадцять шість двісті тридцять п'ять. Тобто можна взяти один шампунь з кондиціонером, чи два, чи як там, чи далі. Чи можна взяти помадку у пару. Помадка сто двадцять дев'ять гривень, оця сто двадцять дев'ять, можна дві помадки, можна кому, ну, можна набори собі робити. І ото, що я казала, бачите, кремчик буде двісті вісімдесят дев'ять, можна набором. Зараз тільки набор золото-золото, це чи, ну, а потім можна собі комбінувати з чим вам, може, у вас денний закінчився, нічний ще є. Ви можете взяти собі помаду або шампунь, у вас буде набір такий. Ну, такі ціни непогані. Отут, бачите, які ціни.
Це все водички по п'ятдесят мілілітрів. Ну, теж непогані. Ну, це все за умови придбання двох штук. Двох штук ось цих сторінок. Ну, це така непогана пропозиція. Ну, і в кінці у нас ось така пропозиція. Це буде аромат Інкадесанс, звичайний наш Інкадесанс, двісті сімдесят дев'ять гривнів за умови. Бачите? Так. А, щось я тут пропустила. О, ще одну сторінку пропустила, бачите? Ну, ось, бачите, які ціни. Які ціни. Так, кантрі. Ось такі ціни. Це все за умови придбання двох з цих сторінок, починає, починаючи з шампуня, помади і завершуючи ароматом. Ну, ось такий каталог. Вийшло в мене дуже великий обзор. Щось я так е, <laughs> довго вам розказувала, ну, намагалась показати все, як могла. Все, все вам доброго, великих вам замовлень і хорошого настрою. Всім пока!